Доброго ранку, очки, доброго ранку, вушка, доброго ранку, носик, доброго ранку, ротик. Очки бачать, вушко чує, носик запахи пильнує, ротик, щоб ми розмовляли, один одного вітали.
Вітаю вас, малята! Запрошую вас у гості до моїх геометричних друзів. Малята, погляньте, хто це нас зустрічає? Так, це коло. На що схоже коло? Так, на сонечко. Сонечко на небі сяє, форму кола воно має. І тарілка, і годинник, круглий м'яч тихенько скаче, круглий наш пиріг горячий, кругле завжди колесо. Малята, де серед цих предметів є ті, що схожі за формою на коло? Так, колобок, цукерка, млинець. А тепер серед цих предметів, які схожі на коло? Так, сонечко, гудзик, печиво. Молодці, малята. Ой, до нас завітав трикутник. В нього три сторони і три кута. Він може перетворюватись у пірамідку, а тепер в ялинку, на дах домівки, вершину гір та на човнику вітрила. Анумо, погляньте уважно, які предмети схожі за формою на трикутник? Так, це ялинка та шматочок піци. А зараз які з цих предметів схожі на трикутник? Так, сир, кутник, морозиво.
Ой, а це квадрат. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Друзі, спробуйте знайти предмети квадратної форми. Так, це гаманець і вікно. А тепер знайдіть предмети, схожі на квадрат. Так, картина, подушка, камін. Всі ви, діти, молодці, гарно працювали. На цьому прощавайте і ще не раз у гості завітайте. До нових зустрічей!